Які можливості ви зараз не помічаєте? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Перевернутий король Пентаклів вказує, що ви, можливо, не помічаєте можливості, пов'язані з фінансами, стабільністю або кар'єрою. Це може бути знак того, що ви недостатньо впевнені в своїх професійних навичках чи здатностях досягти стабільного матеріального становища. Також ви можете не помічати шансів для зростання через недостатній фокус на довгострокових цілях або нехтування своїм бізнес-потенціалом. Туз мечів вказує, що ви можете не помічати можливості, які приходять через ясність думки та рішучість. Це може бути шанс на нове розуміння або можливість розв'язати складні ситуації за допомогою чіткого мислення і прямоти. Також може вказувати на нові ідеї та відкриття, тому вам може бракувати рішучості або впевненості у використанні цих можливостей, хоча вони є прямо перед вами. Перевернутий паж жезлів вказує, що ви можете не помічати можливості для нових починань або не використовувати свою енергію для створення нових ідей. Ця карта може свідчити про страх перед невідомим або відсутність мотивації діяти. Можливо, ви не готові ризикувати або спробувати нові шляхи, що обмежує ваш розвиток і можливості. Всі ці три карти вказують, що ви не помічаєте можливості, які приходять через ясність думки, рішучість чи готовність діяти. Можливо, ви не звертаєте увагу на потенціал для стабільності і фінансового зростання, бо сумніваєтесь у своїх силах або втрачаєте віру в свої можливості. Також є труднощі з початком нових проєктів або ідей через відсутність мотивації чи страх перед невідомим.